Я Кавчук Андрій Вікторович, представник Кавчука Романа Вікторовича, згідно цієї довіреності, посвідченої нотаріусу. Сьогодні 3 вересня. Ми знаходимося на Конюшини 15 біля штрафмайданчику. Прибули сюди з метою забрати транспортний засіб мого довірителя, який 1 вересня був вилучений незаконно працівниками Державтоінспекції, евакуйований на штрафмайданчик без пояснення причин по суті, без правових підстав, порушення вимог статті 265 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Під час затримання і вилучення транспортного засобу мій довіритель Кавчук Роман Вікторович повідомив працівникам Державтоінспекції, що його автомобіль можу забрати я, в мене є посвідчення водія категорії Б, знаходився в адекватному тверезому стані. Працівники ДАІ в грубій формі відмовились нам надати транспортний засіб для дислокації його за місцем реєстрації мого довірителя та за допомогою евакуатора працівниками Державтоінспекції був зданий автомобіль довірителя на штрафмайданчик. Зараз ми прибули сюди з дозволом від Державтоінспекції для отримання автомобіля мого довірителя. Сьогодні не сплило 3 дні. Відповідно до, знову ж таки, заданої статті КУпАПу, нам повинні повернути безоплатно наш автомобіль мого довірителя, як це передбачено частиною 5 статті 265 прим. 2 КУпАП.
Ще скажіть прізвища інспекторів, які, якщо пам'ятаєте зараз.
Згідно протоколу і акту передачі на зберігання транспортного засобу, протокол складався інспектором Біленським. А знайомий? Ось протокол огляду та тимчасового затримання. Згідно з ним, транспортний засіб зданий інспектором дпс ДАІ міста Львова, сержантом Біленським АЯ. Також був присутній його напарник, який в документах не зафіксований, тому особу встановити неможливо.
Встановимо, встановимо. Добре, ну що, пробуємо, пробуємо, йдемо.
Свідків не було залучено, тобто в протокол про затримання транспортного засобу також не складався, що є грубим порушенням КУпАПу. В протоколі, який складався про вчинення адмінправопорушення за статтею 130, також не зазначено про те, що транспортний засіб вилучається. Тобто, як бачимо, проти...
Поняті в протоколі були?
Прошу?
Поняті в протоколі були?
Не було залучено і не було зазначено ні свідків, ні понятих.
<clears throat> Ну, копії протоколу теж вам ніяких про затримання автомобіля ніхто.
Ні, протокол про вилучення транспортного засобу взагалі не складався. У нас є копія протоколу про адміністративне правопорушення, яке складалось за статтею 130. В цьому протоколі немає жодних даних про те, що транспортний засіб вилучається.
Ну що, будемо пробувати, йдемо, забираємо.
Ідемо, да.
Богом.
Дзвоніть, дзвіночок.
Він спеціально буде зараз ігнорувати, щоб не виходити, зараз буде викликати керівництво. Так, зафіксуємо час, щоб ми бачили, коли ми звернулися.
Яка година, хлопці?
9:36, якщо бути точним.
У мене 9:37, на камері буде видно. На вулиці холодно, але ми очікуємо.
Дзвінок працює, ми чуємо, що він працює. Там
Ось на кінець вийшов охоронець. Думав, що буде довше йти.
Я слухаю вас.
Доброго дня.
Добре.
Ми приїхали по машину.
По яку машину? Що ви тут знімаєте, шановні?
Будь ласка, підходьте, ми вам надамо документи.
Журналіст.
Ну, слухаю вас.
Ми приїхали зафіксувати факт передачі транспортного засобу власнику.
Значить, зараз буде начальник через півгодини.
А чому начальника немає на роботі? Вчора повідомили цим людям, що начальник з 9 до 6 працює.
Значить, я не машини не видаю.
Автомобілі не пломбовані.
А ми машини не опломбовуємо.
Ви не пломбовуєте, тобто ви можете залізти, зняти двигун і сказати, що так було.
Так. Ні, машина описується при свідках машина і ви.
І двигун, салон описується.
Та, і машина, що в машині є.
І всі
Прошу,
Прошу засвідчити, що в акті цього всього не зазначено на зберігання.
особисті речі, так?
викликайте, будь ласка, викликайте.
акт, то дали тобі акт на зберігання, да?
Так.
Так, але там
Сказано.
Ключі власнику поверніть.
Значить, зараз я дзвоню до шеф мені дзвонить.
Добре. Угу.
Алло, я слухаю. Вийшли.
А ми і не заходили, що ти розказуєш, Вася?
Та ви до мене не кричіть, Григорій. Що ви до мене кричите?
Бо він неадекватний.
Добре, добре. Ну наберіть мені, скажіть, буде добре? То зараз їде все начальство сюди, і слідчо оперативна, і ДАІ, і зараз буде серйозно.
Каже, все зафіксовано, машинка. Якийсь чоловік невідомий приїхав.
Що ти мене лякаєш?
Я вас не лякаю, я вам поясню. Згідно чинного законодавства, я вас не лякаю.
Що ти мене, хлопчику, лякаєш? Хлопчику, що ти мене лякаєш?
Будьте, будь ласка, вічливі.
Ти мого охоронця одного до інфаркту вже загнав і другого хочеш загнати, чи що?
Я вам ще раз говорю. Ви хочете відповідати за наклеп?
За наклеп?
Я когось загнав.
Ти мого охоронця тільки що пообзивав.
Не тикайте, будь ласка, до мене. Я до вашого охоронця не сказав ні одного поганого слова.
Ви чули? Ви чули, як хтось когось?
Хлопчику, ти мого охоронця тільки що пообзивав.
Я до вашого охоронця ні одного поганого слова не сказав.
І він написав заяву вже в міліцію.
Нехай вийде охоронець і запитається, чи я йому хоч одне погане слово сказав.
Ви сюди не зайдете. Все. Ви не зайдете сюди. Я з вами не буду.
Я перепрошую.
А ви можете не спілкуватися, буду спілкуватися.
Закрий вікно.
Будь ласка, поверніть нам транспортний засіб.
При оплаті ми даємо квитанцію, платите, приходите забирати ми.
На якій підставі? На якій підставі?
Постанова Кабінету міністрів 11 Юридична адреса у нас на Кривоноса 1.
Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Будь ласка, всі питання туди звертатися.
Ми
Тут тільки
Ми не прийшли за юридичну адресу, ми
не прийшли
при оплаті.
прийшли за транспортним засобом.
питання з'ясовувати. Ми прийшли.
Без оплати автомобіль не видаємо і сюди ніхто не заходить.
Ви відмовляєтесь повертати наш Кому я буду давати? Я не встановлена особа.
Я ж представлявся.
Документ.
Можна дати вам Ви мені документ надали?
Дайте я.
Гляну, добре, через забор, добре, нехай.
Дозвіл ти пред'явив, так?
Так, от дозвіл.
Добрий день. Зараз відбуваються протиправні дії. Водія, власника транспортного засобу позбавляють законного права і володіння транспортним засобом. Тобто не хочуть повернути транспортний засіб, не дають можливість власнику перевірити наявність всіх деталей, чи нічого не пошкоджено, наявність цінних речей в автомобілі. Якісь люди без бейджиків не представляються та порушують статтю 265, частину 2, якщо я не помиляюся, КУАП. Тобто ми просимо вас, як працівників правоохоронних органів, прийняти міри фізичного впливу до даних людей, повернути водію транспортний засіб, надати можливість перевірити, чи наявні всі цінні речі, які були і знаходились, і, можливо, ще знаходяться в транспортному засобі, який не є жодним чином опечатаний. Також даний транспортний засіб був незаконно вилучений. Тому прошу встановити особи, які зараз затримують, забезпечити доступ власника до свого автомобіля, забезпечити безперешкодний виїзд згідно чинного законодавства, згідно КУАП.
Транспортний засіб може бути тимчасово затриманий на строк до вирішення справи про адміністративне правопорушення, але не більше 3 днів з моменту такого затримання. Після закінчення триденного строку тимчасового затримання транспортного засобу особа має право звернутися за отриманням тимчасово затриманого транспортного засобу. Таке звернення є обов'язковим для його виконання незалежно від стадії вирішення справи про адміністративне правопорушення. За поданням такого звернення та повернення особі тимчасово затриманого засобу не може стягуватись плата.
Ну, це норма, закон. Вона не може тлумачити, хочу, не хочу. Вона обов'язково до
Якщо підписували з ДАІ
Ви розумієте?
виконання. Це є кодекс про адмінправопорушення.
якусь угоду, я бачив їхній договір, який вони підписували з ДАІ, то нехай вони
У мене угоди і в нього на
Ви
претензії представляють до
зберігання нема.
розумієте, в чому суть?
ДАІ.
Тобто немає зафіксовано про затримання навіть його. Людина на третій день, незалежності від результату розгляду справи, може написати звернення і на третій день отримати
Добре. Добре.
Є заява відповідна.
свій автомобіль без оплати. Якщо, послухайте,
Це куди та заяву направляли?
От в цю установу.
Так, ви направляли дану заяву?
Вони відмовляються її приймати. Я прошу вас сприяти тому, щоб вони отримали.
Знаєте, що це за установа?
послухайте,
Хто тут знаходиться?
Штрафмайданчик.
ти не цей, послухайте, дивіться, ви є працівник,
Тут знаходиться охорона.
Тут знаходиться наш автомобіль.
Тут знаходиться працівники охорони, так? Їхній головний офіс знаходиться на Кривоноса 1.
Нам не цікаво, де знаходиться їхній.
Я вас
Як вас звати?
послухайте, ви
прекрасно розумію, я вас прекрасно розумію.
Підскажіть, будь ласка. Як вас звати?
Ви послухайте мене, що працівники охорони можуть зробити з даної заяви?
Представтесь, будь ласка.
От ви мене послухайте, ви юридично освічена людина, знаходиться головний офіс даі. На Кривоноса 1.
не в то русло не.
Я перепрошую, як представтесь, будь ласка.
Так, слухаю вас.
Представтесь, будь ласка.
Оперуповноважений СКР. Бурка Микола Петрович.
Микола Петрович, ви бачите транспортний засіб.
Так. Ні, я його не бачу.
От, будь ласка, подивіться, Peugeot Expert білого кольору. На якій підставі він знаходиться на цій стоянці? І нам його не дають забрати.
Бачите, наскільки я знаю, як мені пояснили дані особи, вони керуються.
Мова не йде про оплату, мова йде про те, що ми не можемо користуватися належним майном.
Що вони вважають, що водії їм винен якісь кошти, нехай складуть акт і встановлять
Позбавлення права.
Я вам ще раз скажу, це є законодавство.
порядку вимагають кошти.
Законодавство. Якісь постанови — це є підзаконний акт.
Вимога про оплату якихось коштів — це є цивільні відносини. Якщо штрафплощадка вважає, що я вам щось, ну, я говорю за водія, винен гроші,
Винен гроші. А водій вважає, що він не винен.
це є цивільні відносини. Вони мають повне право звернутися в суд і стягувати в судовому порядку з даної особи цю суму за їхні стоянки, що на адвоката вони собі візьмуть, розумієте?
А не шантажувати автомобілем.
Це вимога.
Закон каже, машина має бути повернута.
Вимога 189 стаття
Вони цього не хочуть робити. Закон їм не дає права притримувати автомобіль.
Те, що це зараз йде факт вимагання.
Кримінального кодексу. Так.
Славнозвісний начальник стоїть. Водій наркотологу торгує. А водія не було, так?
Сховався.
Пане охоронець, а ви маєте прізвище, ім'я по батькові маєте?
Я з вами спілкуватися не збираюся. Не маю.
Не маєте?
Сидить той, типу, заяву пише, що його пообзивали.
Ви взагалі охоронець чи ви просто тут живете?
Били, коротше. Що вони там сидять?
Зберігаються в охоронника.
Паливо в баці — це не є цінність.
Прошу?
Паливо в баці — це не є цінність.
Ну як для кого, я не знаю.
Я думаю, що це є цінність.
Ну як це для кого? Для вас ні?
Воно коштує кошти.
Для мене?
Так.
Так, цінність.
Для нас теж.
Ми переживаємо, що зараз
Ми переживаємо, що злиють
Автомобіль є
пропаде паливо.
бензину.
цінність.
Я вам ще раз пояснюю. Звертайтеся зі всіма питаннями в юридичний відділ.
Та не ми звертаємось зараз вам, просимо припинити
Ми звертаємося до працівників міліції.
Вони не є протизаконні.
протизаконні дії.
Як не є? Ну підстава утримання.
Ну отак не є. Згідно постанови Кабінету Міністрів.
Що
Що згідно?
Виплачуєте квитанції, вам видають.
затримання, от не зберігання, а затримання і взагалі.
Чекайте, мова йде за те, чому автомобіль знаходиться на цій території.
Згідно протоколу.
Славнозвісний начальник. Штрафплощадки.
Я маю право бути присутній при розгляді мого звернення. Будь ласка, не відчиняйте двері автомобіля.
А то вийдіть на вулицю.
Закон України про звернення громадян передбачає усні звернення. Будь ласка, постанова Кабміну про доступ водія до транспортного засобу, який утримується на тимчасовій штраф стоянці, майданчику і так далі.
Тут взагалі якісь, по-моєму, корупційні дії відбуваються.
Та реально прийшли.
Славнозвісний начальник штрафплощадки, ви його не знаєте.
Кажете, що ви нічого не знаєте.
Ви не довіряєте працівникам міліції?
Хай не довіряємо. Ми бачимо вашу
А чому ви не
А
бездіяльність.
довіряєте працівникам
Тому що,
я поясню чому.
міліції?
Ми вам заявляємо про вчинення злочину, а ви не вживаєте дій.
будь ласка, готуйте розписку, виходьте,
Або камера, або два свідки.
Дивіться,
ми на вулиці розпишемося.
Або камера, або два свідки.
ми зараз з власником автомобіля і з одним його представником зайдемо на територію.
І з відеозйомкою, інакше не буде. Ніхто нікуди не зайде по-іншому.
Або два свідки, або відеозйомка.
Ми боїмося.
Водій і ще представник хоче зайти.
Начальник.
У нас є постанова Кабінету міністрів, де тільки водій може зайти.
А в людини є нотаріально засвідчена угода про представлення інтересів.
Водій. А що, а для чого водій це?
Поверніть ключі, які ви викрали. Ключі поверніть.
Водій. Водій, будь ласка. Ви хочете щось забрати з автомобіля, так?
Ключі поверніть.
Ключі і щось з автомобіля. Чи тільки ключі на
Та.
оглянути автомобіль, так?
Та, я слухаю.
Добре, один заходите сюди, один.
Вулиця Конюшин, я представник. У мене є довіреність.
Добре, хто ви Є, ну заходьте з представником.
Зараз, почекай.
Чекайте, спілкуйся по телефону.
Дай камеру, Саш.
Людина з
Заходьте двоє.
Гаряча лінія ДАІ.
управління. Дай камеру.
Заходьте сюди, добре. Ми не дає.
Дай, Саш, камеру.
А, чекай, він говорить по телефону. Зачекайте, хлопці, поговоріть по телефону і потім підете, тому що, ну, якийсь
Алло. Ще потрібно?
Які чекати, то годину чекаємо.
цей от чоловік незрозумілий, якісь вказівки нам.
Йдіть в цирк знімайте. Мене не знімайте, я не даю дозволу вам на зйомку.
А ми в
Я вас.
Я не
цирку є.
Ми є в цирку,
актор.
А ми є в цирку.
Знімайте в театрі акторів там
ви
Шапіто пише.
клоунів.
клоун.
Шапіто. Не в цирку ми є, де?
Ви герой Ютуба.
Ти в цирк і в театрі там знімай.
А ми є в цирку.
А Ютуб ніхто твій не дивиться, Ютуб 100%.
Так.
Ще ручник поставив.
Начальник цирку.
Клоун.
Ну, давай, а ну.
А що сталося там, хлопці? Що сталося?
Ким сталося?
Ну я не знаю, щось так стоїте, що.
Що не сталося? Що сталося? Може стояти чи що?
То я вас питаюся.
Що це, хочеш щось підкинути, лисий?
Чому він дверки відкрив сам? Він хоче пол.
Я не знаю, чи в них ключі є.
Він не мав ключі, він заводить тут. О, одне правильне рішення.
Ой, совість, власна совість.
Лишається при вас. Ваші щоки почервоніли, ви щось вживали? Юр, де ти так запам'ятали?
Шановне, може хочете ви на експертизу зі мною разом?
Давайте.
Поїхали.
Так?
Готові на всі 100.
Давайте.
Вживали.
І я поїду.
Що щоки у вас почервоніли?
Запах горілки є.
Червоніли, на вітрі стою.
Чути трохи?
Угу.
Ну от затягує вітром.
Чу? Та ви що? Чути?
Вживали щось сьогодні?
П'яний, п'яний. Ужас. П'яні ходять.
А ви славнозвісний дорожній контроль, який захищає наркоманів і алкоголіків.
Рішення суду немає, хтось тут наркоман, розумієте? О, нормально.
Де за?
Жорстоке поводження з тваринами, так? Да?
Де сюди? З вами ніхто жорстоко не поводиться. Закривай ворота.
Це ви рахуєте, типу, якщо ми тварини є? Так ви сказали? Подивіться в зеркало спочатку на себе. Начальник.
Да.
Перше, саме перше, хочу подякувати дорожньому контролю за підтримку, за те, що витратили свій час, незважаючи на ту жахливу погоду. Ось вже 4 години з нами тут відстоювали наші інтереси, допомогли нам все ж таки забрати наш транспортний засіб. Згідно вимог Кодексу України про адміністративне правопорушення, без стягнення плати, незважаючи на всі хамські протиправні дії працівників так званого старшого охоронця, того ж штрафмайданчику охоронця, бездіяльність наших правоохоронних органів.